Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу з геометрії. І тема у нас вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори, рівність векторів. Здавалось би, тема велика. Ну, це й насправді так. Сьогодні дуже багато визначень. Але ми з усім розберемося, все з'ясуємо. Це ж відеоурок, його можна дивитися один раз, і два, три і три рази до тих пір, поки все не зрозумієте. Ну що ж, я вам ще нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, я поясню сьогоднішню тему. Друга частина практична, розв'яжемо з вами декілька прикладів та задач. І третя частина після музичної паузи, це у нас буде тестування. Пройдемо разом з вами тести, і ви зможете для себе з'ясувати, наскільки добре і гарно ви зрозуміли сьогоднішню тему. Домовилися? Якщо ви ще не підписалися на канал, будь ласка, підпишіться, натисніть вподобайку, вам не складно, мені приємно. Підписалися? Чудово. Отже, починаємо. Перша частина, трішечки теорії, як я обіцяв. Величини, що визначаються тільки числовим значенням, називаються скалярними величинами. В принципі, майже всі числа, що ви до цих пір використовували, вони були скалярними. Мова йде про уроки саме алгебри, бо нескалярні величини у вас вже зустрічалися на уроках фізики. Зупинимося детальніше. Що це за скалярні величини? Наприклад, маса, довжина, час, температура тощо. Маса 2 кілограма картоплі, наприклад. Ну, який напрямок може мати картопля? Ну, хіба що на пательню і на кухню, да, обсмажити смачненько поїсти. Але це <laughs> не науковий підхід. Це смачний, але не науковий. Просто 2 кілограми. Довжина 3 метри, зріст 1,80 м, 1,50 м. Ну, то й що, просто зріст, просто довжина. Час 2 хвилини, 3 хвилини, 10 годин. Ми рухаємося в часі тільки в одному напрямку. Це якщо про рух мова йде, да, з минулого в майбутнє. Але самі по собі 5 хвилин, 1 година, ну просто можна порахувати і все. Температура 36 градусів, 40 градусів, на вулиці 15 градусів. А, до речі, можете натиснути паузу, побігти подивитися за вікном, яка зараз температура, написати в коментарях, яка зараз температура у вас. У мене, наприклад, за вікном 32 градуси, я відеоурок записую влітку. От маю час і натхнення. Ви будете вивчати пізніше.
Оце скалярні величини, їх можна тільки порахувати. Ви можете сказати, Олександр Борисович, а які ще тоді будуть величини, якщо це все порахувати можна і визначити. А я вам скажу, що ще у нас будуть векторні величини, які визначаються не тільки числом, але ще й мають напрямок. Тобто скалярні величини тільки обчислити можна, а якщо у вас ще результат залежить від напрямку, то це вже векторна величина. Наприклад, сила. Якщо перед вами зараз є монітор або мишка, ви до мишки комп'ютерної можете прикласти силу, правильно? 1 ньютон, 2 ньютони, але ви можете прикласти зліва направо, можете вгору прикласти, можете праворуч, результат буде різним. При прикладанні однієї тієї самої сили результат різний. Чому? Тому що різний напрямок. Вага. Що це таке? Вага і маса не плутаємо. Вага в ньютонах теж вимірюється. Це сила, з якої тіло тисне на опору чи розтягує підвіс, спрямована до землі. Так? Швидкість. Я можу рухатися зі швидкістю 5 км за годину, 3 метри за секунду. Але я маю напрямок. Моя швидкість має напрямок. З дому до школи, да? Наприклад, з школи на стадіон. Я рухаюся з якоюсь швидкістю. Так само, як і переміщення. Я переміщуюся звідки зі школи додому, з дому до школи, до магазину. У мене є напрямок. Так, я можу пройти відстань, там 2 кілометри, 3 кілометри, але то мова буде йти про довжину, а переміщуюся я з однієї точки в іншу. Зрозуміли? У цьому полягає різниця між скалярними і векторними величинами. І от саме про векторні величини ми сьогодні з вами говоримо. Відрізок, що має напрямок, називається вектором. Звертаю вашу увагу, саме відрізок, не пряма і не промінь, тому що пряма не має ані початку, ані кінця. Її можна продовжити в обидва боки, стільки нам потрібно. Промінь має початок, не має кінця, а відрізок має і початок, і кінець. І якщо ми цьому відрізку ще вкажемо напрямок, то ми тоді отримаємо вектор. Чому важливо брати відрізок? Тому що нам потрібно знати довжину його буде. А у відрізка можна виміряти довжину, а у прямої чи у променя ні. Тому ми будемо знати і числове значення, і напрямок, і ми будемо отримувати тоді вектор. Ось, наприклад, у мене є точка А, ось є відрізок, я йому вказав стрілочкою напрямок, і точка Б. І я можу сказати, що це в мене вектор АБ. Зверніть увагу, як позначається. Над літерою А і Б з'являється стрілочка, яка символізує вектор. В принципі, логічно.
І ось у нас точка А – це початок, саме тут вектор починається, і Б – це кінець вектора АБ. Якщо я скажу вектор БА, то це буде геть інший вектор. Він буде починатися в точці Б, завершуватися в точці А. Щоб вам було зрозуміло, одна справа йти зі школи додому, це буде один результат, а інший з дому до школи. Розумієте, да? <laughs> Різницю початок і кінець. До речі, не тільки двома літерами можна позначати вектор, вектор можна ще позначати однією маленькою літерою. Ось. Бачите, і знову ж таки зверху стрілочка, яка вказує, що це не просто пряма А, а саме вектор А. Тут його початок, тут його кінець. З цим розібралися, рухаємося далі. Відстань між початком та кінцем вектора називають модулем, або довжиною, або абсолютною величиною вектора. Тобто беремо лінійку, вимірюємо відстань між початком і кінцем і будемо знати довжину цього вектора. Або можна сказати, що модуль, або абсолютна величина. Так і так, три назви одного і того ж самого. Якщо модуль вектора дорівнює одиниці, його називають одиничним вектором. Якщо ви виміряли довжину, і вона дорівнює там 1 см, одна клітинка, 1 мм чи 1 дециметр, все залежить від умови задачі, то ви маєте справу з одиничним вектором. Нічого складного. Якщо початок і кінець вектора співпадають, тобто вони в одній точці знаходяться, то такий вектор називають нульовим або нуль вектором. Ось. Бачите, і позначають відповідно. Нульовий вектор не має ні довжини, ні не можна виміряти розміри точки, да? І яка там відстань між початком і кінцем, якщо воно в одному місці. І немає напряму. От воно в одній точці, та й по тому. От. Не можна сказати чітко, чи вгору, чи вниз, чи ліворуч, чи праворуч. Немає напрямку. Нульовий вектор. Тільки нульовий. Звичайний вектор, одиничний вектор має довжину, яка дорівнює одиниці. Має напрямок одиничний вектор, ліворуч, праворуч, в залежності від умови задачі. Не плутайте, будь ласка. Це дуже важливо. Ще теорія сьогодні багатської. Два ненульових вектори. Не нульових. Тобто ті, які мають довжину, які мають напрям, з якими цікаво працювати буде. Називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Зрозуміло, да? Є одна пряма, можна намалювати на ній два відрізки, задати напрямки, це будуть колінеарні вектори. Якщо я візьму дві паралельні прямі, на кожному з них можна позначити відрізки, задати напрямок, то це теж будуть колінеарні вектори. Якщо я візьму дві прямі, що перетинаються, то це вже не колінеарні вектори.
Бо нас цікавить тільки одна пряма або паралельні прямі. Якщо колінеарні вектори мають однаковий напрямок, то вони співнапрямлені, позначаються ось так, дві стрілочки вгору або обидві стрілочки вниз. Це як ви з товаришем йдете до школи, ви маєте однаковий напрямок. Ви співнапрямлені вектори. Це колінеарні співнапрямлені вектори. Якщо колінеарні вектори мають протилежний напрямок, то вони протилежно напрямлені, позначаються двома стрілками в протилежні сторони, логічно, да? Ви пішли до магазину, ваш приятель йде вже з магазину. От ви в протилежних напрямках. Так само і вектори протилежно спрямовані, протилежно напрямлені. Два вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені. Це перша умова, тобто в одну сторону йдуть. Та їх модулі рівні між собою. Тобто їх довжина або модуль, абсолютна величина повинна бути рівними. Оці дві умови повинні виконуватися. Навіть якщо у вас довжини будуть рівними цих векторів, але вони будуть протилежно спрямовані або перетинатися, то ні про яку рівність векторів мова не йде. Зрозуміли? Умова співнапрямлені і довжина їх рівна. От тоді можна говорити, що вектори рівні. Це була вся теорія. Переходимо до другої частини нашого уроку і розв'яжемо декілька вправ та задач. І так, вкажемо малюнки, на яких зображено вектор. От у мене є малюночок, є точка А, є стрілочка, напрямок вказано. Це вектор? Ні, це не вектор. У вектора ще повинен бути зазначений кінець. Да, ми казали, двома великими літерами позначається вектор. Це не вектор, це бозна що. Стрілочка, початок, кінець. Так, це вектор АБ. Першим записується початок, другим записується кінець. Так, ось у мене є і початок, і кінець, а напрямку не вказано. Це не вектор. Ось стрілочка, ось вказано кінець, але не вказано початок. Можливо, це промінь чи пряма, не зрозуміло. Тому це теж не вектор. Умова, щоб був вектор, повинен бути зазначений початок, кінець і напрямок. Зрозуміли? Чудово. Далі. Позначимо точки А, Б та С, що не лежать на одній прямій. Накреслимо вектори БА, БЦ та АЦ. Ну, спочатку я позначаю точки. Ось точка А, точка Б і точка С. От так мені закортіло, так я намалював. Ви можете теж собі намалювати точки де завгодно. І так, значить, у мене перше завдання накреслити вектор БА. Тобто початок повинен бути в точці Б, кінець у точці А. Ось я малюю. Від точки Б рухається до точки А. Ось вектор БА. У жодному разі не навпаки. Це будуть різні вектори.
Вектор BC. Початок в точці Б, закінчується в точці С. Ось вказую напрямок. Вектор АС починається в точці А, завершується в точці С. Ось я виконав другу вправу. Як бачите, тут поки що нічого складного. Третя вправа. На малюнку ABCD прямокутник. Вкажемо правильні твердження. Ну ось ABCD прямокутничок. Самий звичайний, стандартний, звичайний. Нічого особливого. І так, вектор АБ та вектор ДС мають однакову довжину. Ну, якщо це прямокутник, якщо позначити вектор АБ, да, вказати напрямок, то вони мають однакову довжину. Да, ми знаємо, що протилежні сторони прямокутника однакові. Тобто і вектори, які тут будуть, теж будуть мати однакову довжину. Вектор АД та вектор БС колінеарні. Вектор АД і вектор БС колінеарні. Ми знаємо, що протилежні сторони прямокутника паралельні, а умова колінеарності векторів – це лежати або на одній прямій, або ж на паралельних. От, будь ласка, у нас АД і БС паралельні, значить і вектори теж будуть паралельні і, відповідно, колінеарні. До речі, я можу сказати, що вектор АБ і вектор БА, вони лежать на одній прямій. Вони будуть колінеарними і навіть протилежно спрямованими, протилежно напрямленими. АБ і БА різні вектори. Колінеарні, протилежно напрямлені. Далі. АБ та СД співнапрямлені. А початок, Б кінець, С початок, Д кінець. Ні, вони будуть рухатися в різні сторони, вони не співнапрямлені. Ні, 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 це неправильне твердження. Вектор АБ та вектор АД мають спільний початок. Ну, в принципі, логічно, перша літера А, значить вони виходять з однакової вершини, з одного спільного початку. Тобто це правильне твердження. З цим розібралися. Домашнє завдання. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи можуть на сторонах трикутника існувати колінеарні вектори, а на сторонах ромба? Чому? Чи можуть існувати на сторонах трикутника колінеарні? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? І на сторонах ромба, якщо так, то чому? Тобто однієї відповіді так або ні недостатньо, бо я не зрозумію, до чого це відноситься. Буквально одними-двома реченнями поясніть, і за це від мене велика вподобаєчка. Ну а далі нас чекає музична пауза, після якої пройдемо разом з вами тести. Отож, не перемикайтеся.
І так, ми зараз з вами завітали до Кіровоградської області, селище міського типу Смоліне. Ось таке гарненьке українське містечко. Значить, що? В Патреоні поки що ніхто не підтримує топ-школу, були декілька чоловік, вже <laughs> нікого немає. Хто буде підтримувати на Патреоні, буде потрапляти на цю сторіночку. Ну, щоб всі бачили, хто є спонсором і підтримує наш канал. Посилання на Patreon в описі до відео. Ну, а тепер вперед за оцінкою тестові завдання самостійно. Самі себе ж не виконають, ви ж це знаєте, да? І так, що нас чекає? Тема вектор, модулі напрям вектора, колінеарні вектори, рівність векторів. Тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я. Так, Олександр Борисович, починаю тестування. І так, вкажемо векторні величини. Маса. Ні, не векторна. Швидкість так, сила так, час не векторна. Чому це так? Я поясню. Хто не пам'ятає, передивіться ще раз уважно відеоурок. Його ж можна перемотувати туди-сюди стільки разів, скільки вам потрібно. Далі, відстань між початком та кінцем вектора називають абсолютною величиною, так, модулем, так, довжиною, так. Всі три варіанти підходять, буває і таке на ЗНО і на ДПА, що всі варіанти правильні. Два вектори називають рівними, якщо їх модулі рівні між собою, так. Модулі різні між собою, ні. Вони протилежно напрямлені, ні. Вони співнапрямлені, так. Вектор позначають двома великими літерами, так. Однією маленькою літерою, так. Однією великою літерою, ні. Двома маленькими літерами, ні. Величини, що визначаються не тільки числовим значенням, але й напрямком, називаються скалярними величинами або векторними величинами. Звісно ж, вони називаються векторними величинами. Якщо колінеарні вектори мають однаковий напрямок, то вони співнапрямлені, протилежно напрямлені. Якщо напрямок однаковий, то вони співнапрямлені. У нульового вектора відсутній кінець. Ні, в нього є кінець. Довжина, вона відсутня. І початок є. Вони співпадають з кінцем, да, і напрямок теж відсутній. Так. Що у нас тут? L початок вектора. Давайте тако зробимо. К початок вектора, L кінець вектора. От тепер все логічно і правильно. Відрізок, що має напрямок, називається віктором, гектором, вектором. <laughs> Звісно ж, називається вектором.
Так. Два ненульових вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій. Так, на прямих, що перетинаються, ні, на паралельних прямих так. Якщо початок і кінець вектора співпадають, то його називають скалярним вектором, одиничним вектором, нульовим. Якщо співпадають, то це нульовий вектор. І так, у мене 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам за це. Переглянемо звіт. Тут вказано тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка відмінно. До речі, можна зберегти у файл, можна роздрукувати. Якщо були помилки, вони були б відображені і можна було б проаналізувати. А так усе вірно, аналізувати сьогодні нема чого. І так, шановні мої друзі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть, будь ласка, векторну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, кнопочка повинна перестати бути червоною, тоді ви підписані. Так. Розвиток каналу, вихід нових відеоуроків можна підтримати гривнею. Реквізити є в описі до відео. Можна стати патроном на Патреоні. Також приєднуйтеся до нас у Facebook, є група. У Viber ми допомагаємо один одному розв'язувати домашні завдання. Є потрібна допомога, вам допоможуть. Можете допомогти, честь вам і хвала, допомагайте. Ось посилання теж є в описі. В Instagram мої фоточки, кому цікаво, а в TikTok я викладаю теорію за одну хвилину. Саме головне, саме основне за одну хвилинку подивилися, освіжили в пам'яті і все, чудово. Всі посилання в описі до відео. Ну а на сьогодні в мене все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Та-та-та-да-да-да-дам. Фух, так що бонусне завдання для вас. Ну, давайте напишіть мені в коментарях великими літерами «Спека». Бо саме це зараз відбувається за вікном. Я записую урок влітку. І якщо ви дивились до кінця, пишіть «Спека», я буду знати, що ви молодці. І вам за це натисну велику вподобаєчку. Тудум-тум-пум.